Тапочки крем п'ятнадцять кілограм, сім євро за кілограм. Починаємо з таких гарних тапочок. Це є тридцятий у нас розмір. Далі у нас такі тапулі гарні. Тут пише тридцять другий, тридцять третій десь розмір. Далі у нас такі тапулі. Це у нас розмір не вказаний. Далі такі гарні леопардові сорок першого розміру. Далі у нас такі тапульки. Чорні тапочки, вони повністю теплесенькі. Всередині тридцять шостий, тридцять сьомий розмір. Тут у нас червоні, такі гарні, як, як черевички, тридцять дев'ятого розміру. Потім такі гарні, легесенькі вони йдуть. Розмір тут не вказаний, але вони будуть дуже-дуже теплесенькі. Такі знов, як черевички, вони повністю теплесенькі всерединці. Це в нас тридцять восьмий розмір. Далі у нас тут ще скріплені такі гарні тапулі. Далі у нас такі тапочки, тапочки як грілки. Вони такі тут важкі, це гріється і буде теплесенько в ножки. Такі блискучі, гарні. Потім у нас новенькі ще з бірочкою. З бірочкою бачимо такі червоненькі, пише сороковий розмір. Філи. Оригінальні такі гарні тепленькі тапочки, тридцять сьомий розмір. Далі у нас такі гарні, тепленькі, такі з зебрами тапулі. Потім у нас такі зелені на танкетці сорок другий розмір. Такі готельні. Потім у нас такі тапочки, як черевички сорокового розміру. Потім такі теплесенькі, вони всередині йдуть, сорок першого розміру. Потім у нас такі тридцять восьмого. Далі у нас такі чорні тридцять восьмого розміру. Такі тепленькі чорні. Це у нас тридцять восьмий, тридцять дев'ятий розмір. Такі вони тепленькі, повністю йдуть, як черевички сорок третього розміру. Сіренькі сорок другого розміру. Потім у нас такі зі сніжинкою сорокового розміру.
Такі гарні ведмедики. Потім у нас такі дитячі гарні. Такі тапулі, це у нас сорок п'ятий розмір. Такі відкриті тапочки тридцять сьомого розміру. Такі тапулі, вони ще запаковані, шкіряні тапулі. Розмір тут не пише, але вони в такому гарному чохлі йдуть ще. В дорогу брати буде зручно. Такі теж гарні, тепленькі. Такі знову у нас, як черевички, повністю теплі-теплі, всередині сорок четвертий розмір. Такі легенькі тапочки. Далі такі маленькі, такі малесенькі, такі. Вони ще йдуть трошки тепленькі всередині. Далі у нас такі сорок першого розміру тапочки. Далі у нас такі цікаві тапульки. Потім малесенькі такі. Далі у нас такі тапочки з зірочками сірі. Такі з котиками. Далі у нас такі тепленькі, вони всередині йдуть. двадцять дев'ятого розміру. Потім у нас такі ще, вони теж теплесенькі всерединці йдуть. Розмір не вказаний. І останні це в нас такі велюрові з бантиками тапочки. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.